Та ви матюкали до нього.
Беріть двох понятих. Пройдіть двох людей.
Я не піду в міліцію. Я не піду в міліцію.
Я вам нормально.
Я не піду.
Пройдіть, будь ласка.
Я не піду, блядь! Я сказав, що я не піду.
Не матюкайтеся, не матюкайтеся, я вам сказав, не матюкайтеся.
Я не піду.
Я вам сказав.
Я не піду.
На якій ви основі затримуєте чоловіка?
Я вам сказав, не
Я не
Поясніть, на якій?
Я вам нормально пояснив.
Я не піду.
Ви Такий день
На якій
Ну відпусти його
я
Я не піду.
нахуй. Телебачення їде, зараз їде
Ви самі.
Я не піду.
телебачення, алло.
Ви злодії лапаєте, ви злодії.
Миколаївна, сюди їде телебачення, так, телебачення.
Та порвали тебе порвали його!
Що не Чуєш, що я продавав наркотики чи що?
Не питати. Що ви? Нашу питати?
Так, тут багато людей, два чоловіки.
Не матюкайся. Чуєш?
Добре, ми маємо все зняти.
Я не піду. Я тебе попередив, я тебе нормально говорю.
Не переживай.
Пройди, будь ласка, спокійно міліцію.
Зараз буде тут на телебачення, будете мати неприємності, бо ви не праві.
Я тобі нормально. Пройди нормально міліцію.
На які підстави?
Ти здійснив реалізацію товару.
І що? Та він має документи.
Товар забрав, патент не показав.
Я тобі патент зараз покажу?
Я казав, пройдіть, будь ласка, нема вже патенту.
Я патент покажу?
А на що патент?
Пройдіть.
По-перше, ви до патенту нічого не маєте.
Так показав.
А ви до патенту не
Ви до патенту нічого не маєте.
Я для того я провіряв патент.
Ви не є для того.
Будь ласка, пройдіть сюди. Ви чуєте, пройдіть сюди.
Я не піду.
Я вам нормально.
Я не піду.
Я вас дуже пройдіть, бо ми вас машину.
Я не піду. Я не піду.
Я пішов, покажіть документ, що ви маєте
Зараз
Добре.
сьогодні провіряти право бика. Покажіть папір.
Мені не треба пір.
Ага, ви не маєте.
Ага, ви не маєте паперу.
Я документи.
Документи. Він права не має рухати людину.
Покажи, що він продавав. Покажи, що він продавав.
Відео, що ви його чіпляєте?
Покажи, що він продавав.
Забери його, алло!
Покажи, що він дарував.
Падає чи що? Чого ви його чепили?
Покажи, що він продавав.
До року вже нема права ходити по базарі.
Покажи, що...
Що ви його чепили і тримаєте?
Він дарував. Він дарував, може, а?
Я не Пройдіть, будь ласка,
Він дарував. Він дарував.
Я не піду.
я вам нормально поясню.
Що, добре, він вам покаже документи, прошу пана, зараз покаже патент.
Пройдіть, будете мати неприємно. Ви будете мати неприємно.
Добре.
Я вам нормально. Пройдіть, будь ласка.
Добре, буду мати неприятності. Добре.
Спокійно, пройти для вас землі. Я вам нормально.
Ні, я не піду в міліцію.
Зараз машина ми вас
Зніми йому, дай йому ту куртку, дайте нову відкупи. Я не піду в міліцію.
спокійно ми йдемо. Я вам сказав, йдемо на розмову.
Я напишу.
Йдемо на розмову.
Ні, я не піду. Документи мені покажи. Мені документи покажи.
Ну, заяву пиши і все.
Посвідчення, будь ласка. Посвідчення, яке ви маєте право ходити по базарі перевіряти патент.
Я вас
Зараз що піде інтернет і все.
То сьогодні...
Що піде інтернет?
Ми то сьогодні все в інтернет пустимо.
Він не
Податкова міліція повинна приймати патенти. Податкова міліція.
Я
Податкова міліція повинна перевіряти.
ви самі собі винуваті.
Я не винуватий, ви мене ще не дьорните.
Пройдіть, будь ласка, бо я заберу вас, я вам чесно скажу.
Та забери, я не піду.
Ви будете мати неприємність.
Добре, буду мати не проблем.
Спокійно пройдіть.
Добре, буду я мати. Щоб ви не мали, ви теж будете мати.
Ви телефоном треба Сказати телефон.
Мені я не кидати собі дьоргали мене, а на що ви мене?
Я вам казав, не втік. Я набирав телефон, а ви мені зусили телефон.
Ви мене не знаю, що ви мені розказуєте, ви мені куртку порвали.
Давайте я в курсі, я за курточку, я вам нормально.
Я не піду в міліцію. Я не піду в міліцію. Я не піду.
Я вам поясню, ви не хотіли
А я не піду. Я пояснив перший раз, що я не піду і все.
не матюкайтеся, ви не матюкайтеся. Я не матюкаюся, я вам нормально, пройдіть, будь ласка, Я все, що ви підете.
Я не піду. Я не піду.
Ну я вам все.
Кожен тепер може.
Я наркотики продавав, ялинки продавав, чи що я продавав, і що ви...
Вам за наркотики не сказали. Вам сказали.
Ну, ви ловіть злодії, що ви мене ловите?
Ви продавали гірлянду.
Я собі продавав гірлянди і буду продавати. Я 10 років продаю гірлянди. За що?
А маєте документи?
Маю документи?
А ви не показали мені документи.
Я зараз покажу, мене жінка, жінка.
Ви товар сховали від мене, ви ховали товар, товар поховали.
Ви мені не дали, ви мене тримали, я йшов за жінкою, що ви мене що?
Ви нічого не ви тікали від мене. Ви від мене тікали. Давайте нормально.
Я не піду в міліцію. Податкова, де є податкова міліція? Де є податкова міліція?
Я
А ти дьоргай мене, чуєш, ти мені так і вже порвав, що ти?
ви
Ну добре, ти на якій мене підставі береш? На якій ти мене підставі береш, блядь?
Ви не матюкаєтеся.
На якій ти мене підставі береш, ти мені скажи?
Ви не матюкаєтеся.
Він має документ.
Дай пакет.
Маєте пакет?
Маю, ось жінка. Покажи пакет.
Він сам не продавав, він сам не продавав. Сам не продавав.
Він сам планеті сам забрав.
За сани не йде розмова, не йде за сани розмова.
Ну я, давай не розказуй.
Ну не йде за сани, йде за гірлянду, ви продавали гірлянду.
Гірлянди я продаю 10 років і буду продавати.
Але ваші документи пред'явіть.
Я маю документи.
Ну маєте, принесіть документи.
Зараз, йди принеси Іра документи.
Хто ви такий, що ви перевіряв документи?
А хто він не податковий? Що ти податкова чи що, блядь?
Хто ви такий?
Та мені нахуй може бути генерал, блядь.
Не матюкайся, я вас дуже прошу, не матюкайтеся.
Що він не зайобав?
Я не не треба було від мене тікати.
Ви, блядь, куртку порвав?
Треба було від мене тікати.
А що він?
Ви чуєте?
Майор, хто ти такий взагалі?
Заступник начальника міліції.
Хто ти?
Майор Кулан.
Добре, покажи документ, ти маєш право сьогодні перевіряти. Що?
Я маю право.
Ти що, пан тут, блядь, герой, ти?
Герой, Орел.
Що ви маєте право, ні?
Кабінеті покажу.
Мені нащо, я не піду в документ в кабінет.
Володя, ти не слухай, ти напиши заяву на того майора і все. І ніяких питань. Заяву ми підтвердимо.
Ладно, напиши заяву і все, то все підпишеться.
Заяву на нього напиши і все. І то піде до Львова і він собі там крутить.
Тобі зараз напишу, я розумію, але...
Ти до Києва? Хай в дану хвилину покаже.
Я не піду, я не піду, я не...
Шановний, а ви посвідчення маєте, що його забираєте?
Так, маю.
Покажіть.
Та він має.
Покажіть. Хай знають, хто то взяв.
А хто куртку буде платити? Ви когось будете дергати.
Я нічого не
Ви мене будете дергати, я
Да, я не
цікаво.
вмру тут.
дергаю, подивіться,
Покажіть посвідчення, шановний.
що ти сказав?
Покажіть посвідчення, людям покажіть, хто ви є.
Мені документи, що ви людина?
Ви маєте посвідчення?
Ви сьогодні маєте право провіряти.
Ви посвідчення маєте, шановний?
Пройдіть, якщо ви спокійно пройдете, я вас
Я не піду, а я не піду в міліцію, я не піду в міліцію, я не маю ніяких підстави, підстави немає ніякої. Йоп твою мать, ну яка підстава, блядь?
Не матюкайтеся, не матюкайтеся.
Ну а за що ви його
Не матюкайтеся.
Що я п'яний чи що?
берете? За що ви його берете?
Що я п'яний чи що?
Ну за що ви його берете?
Чи я наркотики продавав, чи я ялинки продавав, чи що?
Та я знаю, що він має документи.
За право торгівлі. За ялинки нічого ми вам не говоримо. Ми за ялинки.
Кричіть, Не кричи людей, а що ви робите?
Я не піду. Я не піду. Я не піду.
Кричи, кричи. А так, привезти їх.
Я не піду.
Йой, ну варята грають. Що хочете робити? Ей, так, варята грають.
Не прийде спокійно до мене спокійно ваші документи. Прийди до мене спокійно.
Це тобі, курва, таке. Десь боксер на нарах привезти. Да, подайте. Йой, то сміх,
Зараз я покажу патента.
Прийди на майор раз
Я
Спинитися треба.
Ой.
Я кажу про
Я не буду ходити як голий, бо
Володя,
Хтось камеру має хтось. Ти посвідчення. Алло. Що, постанова?
Забирайте від
Давай. А що це таке є? Я курва, що?